В магазині АТБ стартували акції, які триватимуть з 10 по 16 вересня. Давайте подивимось, що нам пропонує магазин. Сардини у томатному соусі 240 грамів 61,90. Паштет з печінкою і ікрою тріски 60,90, 100 грамів. Сардина атлантична бланширована в олії від своєї лінії 240 грамів 46,70. Сардина атлантична з додаванням олії від своєї лінії 240 грамів 44,50. У томатному соусі коштує 45,90. Скумбрія з додаванням олії від своєї лінії 240 грамів, ціна 53,50. Лящ від моря смажений в томатному соусі 46,80. Кілька обсмажена в томатному соусі 240 грамів 62,50. Кілька від Рижське золото в томатному соусі в склі 65,50. Кілька від Море коштує 37,30. Кілька господарочка не розібрана в томатному соусі 36,20. Шпроти від Граал в олії 170 грамів 63,50. Крабові палички Вічі заморожені 550 грам в упаковці 147,90. Креветки від Розумний вибір варено-морожені, розмір 70-90, 900 грамів в упаковці 165. Хек-філе день у день на шкурі свіжоморожений 218 гривень за кілограм. Скумбрія коштує 159,90 за кілограм від фірми День у день. Фарш з хека від Веладіс заморожений 500 грамів в упаковці 56,70. Ковбаски для гриля від Глобино мюнхенські охолоджені 600 грам в упаковці 115.
Ковбаски від Глобино мортадельки для гриля охолоджені, 600 грамів в упаковці, коштують 150 гривень. Фарш курячий, вінницькі курчата охолоджений, пів кілограма в упаковці, 88,50. М'ясо гомілки від нашої ряби курчат бройлерів охолоджених 150 гривень за кілограм. Тушка охолоджена наша ряба курчат бройлерів 114 гривень за кілограм. Ікра від Водний світ з океанічної риби та лососем 180 грамів 56,40. Ікра атлантичних риб від Норвен з креветкою в соусі 160 грам в упаковці, коштують 49,90. Ікра мінтая від Веладіс, пробійна слабосолену, 100 грамів, ціна 57,90. Ікру від Норвен лососеву форелі можна придбати за 200 гривень, 80 грамів. М'ясо мідій від своєї лінії варене в олії 50 гривень за 170 грамів. Скумбрія холодного копчення від Самий смак 400 гривень за кілограм. Бекон по-американськи, продукт свинини сирокопчений вищий сорт 68,30, 120 грамів. Ковбаса сиров'ялина Венеція, нарізка 80 грамів 51,40. Нарізка колбаси салямі преміум, перший сорт, напівкопчена 35,90. Сальчіон, кулара екстра, сиров'ялина нарізка 64 гривні. Паштет віденський 23,20 за 150 грамів. Сардельки від Добро Женевський з сиром Ементаль коштують 330 гривень кілограм. Сардельки від Добров елітні варені, перший сорт 323 гривні кілограм.
Сосиски від Добров ласунка з вершками. Перший сорт 38,44 100 грамів. Сосиски молочні, вищий сорт, 330 грамів в упаковці від Добров 93,30. Балик дарницький в нарізці із свинини сирокопчений вищого сорту 80 грамів, ціна 60,50. Ковбаса в нарізці від м'ясної лавки золотиста 80 грамів, ціна 37,20. Рулет свинини від своєї лінії копчено варений можна придбати за 282 гривні кілограм. Шийка від своєї лінії, м'ясна лавка делікатесна копчено варена. Ось так виглядає. 354 за кілограм. Ковбаса Добров елітна з яловичиною варена 355 гривень кілограм. Ковбаса від Добров напівкопчена дрогобицька, вищий сорт. У паличці 320 грамів, 129. Ковбаса від Добров тірольська напівкопчена. Ось так на розрізі виглядає. 370 гривень кілограм. Набір для солянки від своєї лінії 67 гривень. Сардельки від м'ясної лавки до макарошків 199,30 за кілограм. Вироб фаршевий, ковбасний ряд. Домашні з сиром варені коштують 169 гривень за кілограм. Сосиски з м'яса птиці від м'ясної лавки, докторські фірмові міні. Перший сорт 350 грамів, ціна 61,50. Сосиски від м'ясної лавки до макарошків варені 330 грамів, з м'яса птиці 62. Ковбаса краківська, напівкопчена, вищий сорт. Коштує 387 гривень кілограм. Ковбасу до пюрешки варену можна придбати за 73,90 500 грамів. Ковбаса від своєї лінії, м'ясна лавка вершкова варена 400 грамів у паличці 102,40.
Рулет курячий від своєї лінії варено-копчений 270 гривень коштує кілограм. Ковбаса варена від Ковбасний ряд, куряча 36,90 за 300 грамів. Шинку варену від Розумний вибір фірмову можна придбати за 93 гривні 500 грамів. Ковбаса від Ковбасний ряд, печінкова, вищий сорт 54,90 за 400 грамів. Ковбаса від Добров салямі філіно, ось така на розрізі, коштує 720 гривень за кілограм. Ковбаса фует екстра сиров'ялина 150 грамів в паличці 90. Кабаноси з м'яса птиці можна придбати за 62,40. Сир напівтвердий від Серенада Радамер 67,90 в нарізці 150 грамів. Сир від Звенигора Звенигородський екстра 160 грамів, брусковий 77,80. Сир твердий від своєї лінії вершковий брусковий 160 грамів та голландський коштує 53,90. Сир м'який від Золотий резерв, моцарелла та сулугуні 52,90. Сир моцарелла в розсолі 47,90 125 грамів. Сир Президент камамбер 90 гривень за 120 грамів. Сир плавлений Пірятин янтарний 42,60 180 грамів. Сир плавлений від Ферма вершковий 62,70 160 грамів. Паста сиркова вершкова коштує 68,50 150 грамів. Сир м'який від Комо, інсалата 170 грамів 65,90, гарна ціна.
Сметана «Президент» 15% в стакані, 300 грамів, 41,90. Сметана від «Просто наше» 15%, 300 грамів, коштує 41,60. Молоко від «Ферма» 2,5%, 840 грамів, 54. Кефір від «Просто наше» 1% 45,80. Кефір від «Молокія» густий 2,5%, 870 грамів, 43. Сир білоцерківський кисломолочний, нежирний, коштує 55,90 за 350 грамів. 5% можна придбати за 60,90. 9% ціна 65,90. Сир кисломолочний від «Президент» 9% з курагою, 180 грамів, 52. Сир зернистий від «Ферма» 7%, 33,40, 160 грамів. Сир кисломолочний, м'яка упаковка від «Своєї лінії» 5% 300 грамів, 58. Сир кисломолочний день у день, нежирний 0%, 180 грамів, 28. 5% коштують 30. 9 можна придбати за 32. Соус від «Густо» чесниковий 22,70, 180 грамів. Соус від «Чумак», лаваш рол та бургер коштує 22,50 за 200 грамів. Кетчуп від «Оліс» шашличний та лагідний 250 грамів 19,90. Заправка від «Торчин» бурякова томатна 220 грамів 32,50. Заправка від «Руни» до борщу в склі 470 грамів 55. Томатна паста від «Чумак» в склі 51,50 за 300 грамів. Майонезний соус від «Гуляйполе» салатний 30% 550 грамів 41,90. Майонез «Оліс» файний 72% 500 грамів 68,50. Майонез від «Своєї лінії» домашній для дітей 160 грамів в упаковці 67% 28,80.
Майонез столовий від Оліс 67%, 560 грамів 57,90. Майонез від своєї лінії 67% Провансаль 300 грамів в упаковці 34,70. Майонез королівський смак, м'яка упаковка 340 грамів 40 гривень. Майонез від Оліс салатний 30%, 560 грамів 45,70. Майонез смачний від своєї лінії 50% 51,50. Майонез чудовий від Оліс 50% жирності 560 грамів 50. Кава смажена мелена натуральна від Делюкс 250 грамів 190. Кава мелена від Делюкса 100% арабіка 500 грамів коштує 356. Гриби печериці мариновані, перший сорт від своєї лінії 450 грамів 85,50. Гриби опеньки та китайські мариновані коштують 85,50, 530 грамів. Кукурудза удень удень, суперсолодка 340 грамів в упаковці 34,30. Кукурудзу від своєї лінії можна придбати за 39,90, 340 грамів. Горошок розумний вибір 39,50, 420 грамів. Квасоля від своєї лінії в томатному соусі 420 грамів 40. Олія соняшникова чумак рафінована, золота 79,90. Олія від Розумний вибір рафінована 60,50. Олія від Розумний вибір не рафінована коштує 63,40. Олія від Щедрий дар рафінована 70,40. Кава від Якобс Монарх крема розчинна 60 грамів 115,30. Кава від Амбасадор натуральна смажена 225 грамів в упаковці 145,40. Смажена мелена Дарк 225 грамів коштує 126,90. Кава розчинна сублімована від чорної карти 120 грамів 177. Кава Амбасадор коштує 246 гривень за 200 грамів.
Кава розчинна від Нескафе 50 грамів 99. Кава Якобс Монарх розчинна 51,90 за 20 грамів. Дякую, що провели цей час разом зі мною. До наступної зустрічі в магазині АТБ.